Те діялось, та сотні літ не стерли в пам'яті ті славні дні. Лютої зими року Божого 1241-го готувався княжий город Звенигород зустріти страшного ворога зі сходу. І коли нещисленні орди хана Батия підійшли на світанку до міста, почалася запекла битва. Року Господнього 1086-го утвердились правнуки Ярослава Мудрого, три брати Ростиславичі, на землях у передгір'ях Карпат. Над рікою Білкою, в долині широкій, зійшов князь Володар Ростиславич на пагорб високий і прорік: «Тут постане град великий, і назвемо його Звенигород». І взялися люди ремісничі до будови. Стуготіли сокири, грала земля під возами, засівалися ниви, сади цвіли, а на полі коні паслися, мов хмари. І розрісся Звенигород, город міцний, кам'яна церква й фортеця князівська, неприступні ворота у Галицьку землю. Грізна твердиня розквітла за князя Володимира. І хоч бачив той град міжусобиці княжі, і не одна корогва упала на полі під ним, гартувалась держава при славному граді. Літо минуло й осінь доспіла, і хмари посунули з сходу грізні полчища хана Батия. Зойкнула земля під ординськими копитами. Підійшло військо під стіни Звенигорода. І була січ люта, і кров лилася рікою, та стояли воїни непохитно на стінах. Палав Звенигород, та не корився. Тож шукав хан Батий стежки потайні. Нишпорили слуги нічними ярами, і там, де болота без варти були, де річка в льоду ховала броди, вивела зрадниця їх аж до брами.
Не встояв град, згоріли хати і палати. Залогу поставив Батий, щоб із попелу місто не встало, щоб пам'ять про славне місто затерти. Згорів славний град, та пам'ять не згасла. Хоч знову зі сходу суне орда, стоїмо ми, як стояли батьки. У нашій крові сталь предків, у нашому серці їхня звитяга. За нами наша вкраїнська земля, і сила, і правда, і воля, і слава.